Всім привіт! Американські та українські дронові санкції проти Рязанського НПЗ та вибух заводу боєприпасів у Копєйську. І до чого тут туча? Знищення танку, граду та відбиття українських бійців з лап ворога. Все це покажемо в нашому візуалі фронтових подій. І як іноді буває корисно дивитися пропагандистські сюжети на каналі "Расія-1". Наші дрони віддячили їм за наводку на цілі. Про все це і не тільки найближче 10 хвилин. Це лінія фронту на каналі "Факти Лайв". Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. Українські десантники звільнили Кучерів Яр на Донеччині. Це от одна з тих оточених Збройними силами України ділянок напрямку на Добропілля, що утворилося після провальної спроби росіян просунутися вглиб. Ну, от пам'ятаєте ті заячі вуха чи щось таке, що воно там нагадувало по формі у перші дні. А зараз це такі острівки, які знищуються Збройними силами України. Отже, раніше був звільнений і зачищений Золотий Колодязь та Весела. І ось тепер настала черга Кучерова Яра. До села увійшов 132-й окремий розвідувальний батальйон ДШВ, взяв у полон понад 50 окупантів і встановив у селі український прапор. Ось якраз бачите полонених, які йдуть здаватися. Наразі йде процедура зачищення, тому Deep State навіть от на карті, як ви бачили перед цим, поки не поспішає зафарбовувати його. Тож зрізання цього виступу нашими силами оборони продовжується. І стало це можливим, скажу вам, завдяки в тому числі тому, що за останній тиждень-півтора вдалося відбити кілька тих потужних броньованих штурмів росіян якраз у спробі пробитися до оцих от острівків і підсилити оточені осередки своєї піхоти, які там, по суті, лишилися на призволяще. Також чудові новини вже про удари вглиб Російської Федерації. Просто у ці хвилини у московських аеропортах Домодєдово і Шереметьєво оголошено план «Ковёр» через загрозу дронів. Гучно працює російська ППО. А за даними командувача сил безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді, вчорашній нічний удар по заводу в Саранську припав по цеху з виробництва боєприпасів та детонаторів. В результаті сталася детонація вибухівки та готової продукції. Ну а вже цієї ночі, за доброю традицією, горіло на Рязанському НПЗ. Напередодні Дональд Трамп запровадив санкції проти російських НПЗ, в тому числі проти Рязанського, але це удар в перспективі. А от наші дрони – це результат якраз уже зараз. Як ви бачите, губернатор Рязанської області підтвердив пожежу на НПЗ. Правильно, через падіння уламків безпілотників. Бачите, як кучно впали, що аж така ось пожежа. Рязанське НПЗ, нагадаю, входить до першої п'ятірки найбільших НПЗ Росії.
Ну і наші дрони вже кілька разів атакували, до речі, це підприємство. Також стався величезний вибух на заводі «Пластмас» в місті Копейськ, це біля Челябінська, це вже майже 2000 кілометрів від України, тож не можу сказати однозначно, що це наші дрони, але 2 дні тому в Брянській області було атаковано підприємство з аналогічним профілем виробництва і характером продукції, а в серпні пороховий цех на заводі Рязанській області. В Копейську ж виробляли вибухові речовини та компоненти для боєприпасів, в тому числі 152 мм, причому вибухів там вчора було кілька, вочевидь детонація, але не менш вибухова реакція місцевих.
Да, вот в той туче только что вот так прям взрыв. Вот так.
Ось так народжуються нові меми, але залишу надто імпульсивних росіян їхнім лікарям і додам, що от таких здивованих мешканців Росії буде ставати все менше, бо вибухи на їхніх заводах, НПЗ та всьому, що має відношення до воєнки та підживлення військової машини, перетворюються на звичне явище, тож дивуватися тут уже не буду чому. В тому числі, до речі, американським озброєнням. Wall Street Journal повідомила, що адміністрація Трампа зняла обмеження Україні використовувати ракети далекого радіусу дії по Росії. І хоча Трамп це заперечив, але, вочевидь, він просто не хоче зараз брати на себе відповідальність, з іншого боку, він вперше запровадив серйозні санкції проти нафтових гігантів РФ, Роснефті і Лукойла та їхніх дочірніх структур. Там дуже великий список. Ну і ще нарешті, скільки часу на це знадобилося, зрозумів справжню ціль вторгнення Путіна в Україну. Я далі процитую. Я завжди відчував, що Путін хоче Україну повністю, а не її частину, заявив вчора Трамп. Ну, ось санкції, дозволи на удари, нехай і приховані, надання розвідінформації. Ось так має виглядати, власне, тиск на Путіна через силу. Ну і ще зброя. Цей аспект поки краще виходить не у Сполучених Штатів, а у наших європейських партнерів. Україна та Швеція підписали договір про наміри щодо співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей і зробили це два лідери країн Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон. Договір передбачає співробітництво у сфері розвитку повітряних можливостей, що, зокрема, відкриває Україні шлях до шведських винищувачів «Гріпен». Це також потенційне стратегічне партнерство з компанією Saab, яка їх виробляє, і, крім того, в галузі іншого спільного виробництва антидронових та розвідувальних систем, симуляторів для навчання льотчиків та інших напрямків. Нагадаю, ще влітку 23-го року українські льотчики пройшли ознайомлювальну підготовку на шведських винищувачах ЯС-39 «Гріпен», тобто роботи з розгляду, принаймні, цих машин до їх залучення до повітряних сил України розпочалися вже давно.
І окрім ознайомлювальної підготовки, було виконано і іншу роботу. Бачимо. В нас вже є F-16, фахівці стверджують, що 80% зараз бойової роботи нашої винищувальної авіації виконують саме вони. Є міражі, от гріпени теж стануть, я вважаю, дуже потрібним підсиленням. Щоправда, тут не все так швидко. ЗМІ пишуть, що Швеція готова продати нам від 100 до 150 цих літаків нових, тобто їх Saab буде виробляти з нуля, а це займе близько 10 років. Тож гріпени у лівреях наших повітряних сил – це досить далека перспектива ще, але потім, принаймні, це буде системне переозброєння нашої винищувальної авіації і повне заміщення таким чином радянських застарілих бортів. Ну а поки без гріпенів, але наші бійці, в тому числі з допомогою авіації нашої, знищують ворога. Ось і минулої доби наші герої знешкодили ще 920 росіян. Таким чином, загальна кількість втрат армії РФ за час повномасштабної війни понад 1 мільйон 134 тисячі військових уже складає. Також Збройні сили знищили 2 танки, 6 бойових броньованих машин, 24 артилерійські системи, по одній реактивній системі залпового вогню та системі ППО, а також 106 одиниць автотехніки. Ну і далі наш вже традиційний візуал знищеної бронетехніки, буде град, звісно ж, піхота знищена, але перед тим традиційно прошу вас підписатись на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ну, пишіть в коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Розпочнемо з дивовижної історії з хеппі-ендом для наших бійців, що на фронті буває, на жаль, не завжди. Ось відео, на якому група ворогів захопила наші позиції та взяла у полон двох наших бійців. Це все відбувається під пильним оком нашого розвіддрона. Одразу ж відбувається контратака українських бійців 141-ї бригади, яка змусила окупантів забути про наших полонених. Українці спершу штурмують і займають окопи, після чого звільняють полонених побратимів абсолютно неушкодженими. А за допомогою вже потім кількох гранат фактично зачищають укриття від ворога. Ну і тут фінал, зрозуміло, хеппі-енд тільки для наших бійців, для росіян хеппі-енду не буде. Ну а далі якісна робота пілотів FPV-дронів підрозділу «Роніни», який добряче пройшовся по ворогу на запорізькому напрямку. Для початку був знищений покинутий росіянами на узбіччі дороги реактивна система залпового вогню «Град». Також наші дрони вполювали вантажівку, дві буханки, 7 легкових авто, 3 окупантів, 2 бойові броньовані машини та антенну зв'язку ворога. Нагадаю, ворог періодично намагається проводити штурми і на цій запорізькій ділянці, а саме на Оріхівському, Гуляйпільському напрямках, тож роботи у наших дронарів не бракує. Ну і ще одна така якісна робота підрозділу «Роніни» – знищення ворожого танку Т-62.
Його росіяни намагаються взагалі максимально замангалювати, ховати. Ну, але це ж аж ніяк не перепона для наших дронів, які спочатку з кожним ударом дрона розчищають доступ до танкової броні, ну а потім уже відкритий танк фактично спалюють знову ж таки кількома влучаннями. Так, на це витрачається ледь не десяток дронів, але така важлива ціль, як танк, погодьтеся, варта цього. Тож черговий російський танк поповнив статистику знищеної російської техніки. І от якраз зараз можемо побачити момент, коли вже з кожним влучанням більше знищується укриття, ну а в кінцевому випадку потім танк підпалюється одним із влучань, і вже там все починає просто горіти, і фінал тут, як і в випадку з будь-яким мангалом. От так має, в принципі, виглядати російська військова техніка. Ну і про ситуацію на фронті. Генштаб повідомляє, що загалом протягом минулої доби зафіксовано 126 бойових зіткнень. Згідно вчорашніх даних було 167, днем раніше 202, тож відмічаємо таке зменшення активності ворога, що може свідчити про підготовку до чергової спроби штурмів, як ми вже це раніше бачили. На Слов'янському напрямку наші захисники відбили 8 штурмів окупантів поблизу Серебрянки, Сіверська, Виїмки та Федорівки. На Костянтинівському ворог здійснив 11 атак. Найзапеклішим продовжує лишатися Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили 50 штурмових дій агресора. Ну і на Олександрівському напрямку Сили оборони відбили 20 атак на позиції наших військ. Ну і за останніми даними від Deep State, Сили оборони України відновили позиції поблизу Нового Шахового та Кучерового Яру, як я вже раніше казав, ми на початку показували відео зі звільненням фактично цього населеного пункту, але тим не менш ворог просунувся поблизу Вербового, Степового та Новогригорівки. Це все Олександрівський напрямок, це Запорізька і Дніпропетровська область. Ну і наостанок розповім, чому іноді корисно дивитися пропагандистські сюжети в новинах, в тому числі каналу «Росія-1». Нещодавно там зробили репортаж, як майстерно росіяни збивають наші дрони з літаків малої авіації. Чи то автоматника в кабіну спортивного Як-52 посадять, чи кулемети прироблять до Сесни. От такі от вони молодці, радіють росіяни. Та вони планували збивати, зокрема, українські далекобійні дрони. Тільки от є проблема. Сюжет подивилися в СБУ і, проаналізувавши відео, геолокували його. Виявили ці літаки на аеродромі десь у Запорізькій області, а оператори Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України за допомогою літакоподібних дронів відмінусували два таких російські легкомоторні літаки. Шкода вже, що про це російські пропагандисти сюжет не знімуть, ну, ще й, мабуть, по шапці отримають за те, що фактично злили позиції своїх же Літаків, які там знаходились. Отже, ну що виходить? Така цікава річ: літаки, які були призначені знищувати українські дрони, були знищені українськими дронами. Прорахувалися, але де? От на цій іронічній ноті я з вами і попрощаюся. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була "Лінія фронту" на каналі "Факти Лайф". Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.